Командна гра Sun Ball 2.0 – це доповнена версія попередньої гри. Вона дає більше можливостей для проведення вправи. Давайте же подивимось разом, як виглядає поле цієї гри. На полі гри Sun Ball 2.0 є додаткові перетинки між променями, що додають варіативності руху м'ячику, з яким працює команда. Задача групи так само – з центру поля перемістити м'яч таким чином, щоб він побував на промені біля кожного учасника і в результаті опинився у центрі. Тримати поле гри Sun Ball 2.0 можна лише за спеціальні ручки. Торкатися м'яч руками не можна. Якщо м'яч падає на підлогу, все починається спочатку. Також можна дати команді завдання рухати м'яч по променям таким чином, щоб він побував біля кожного учасника, при цьому, щоб не повертався в центр кожного разу. Тобто їм треба буде для цього користуватися перетинками поля. Під час виконання завдання групою можна побачити, хто візьме на себе ініціативу, яку стратегію обере команда, будуть передавати м'яч по черзі по часовій стрілці чи хаотично в різних напрямках, як піде, чи будуть користуватися додатковими перетинками між променями, щоб скоротити час, чи навпаки, вирішать, що так довше і не будуть ними користуватись. Які лайфхаки для виконання завдання учасники вигадають? Чи будуть діяти в рамках, що їм дозволено все, що не заборонено? Це все покаже час під час вправи з грою Sun Ball 2.0. Гру Sun Ball 2.0 можна використовувати на комунікативних тренінгах, психологічних тренінгах, управлінських тренінгах, стратегічних сесіях, тренінгах командотворення. Такий інструмент ви можете використовувати на радість учасникам ваших воркшопів, фасилітацій, тренінгів, стратегічних сесій та майстер-класів. Придбати ж такі тренерські фішки ви можете у нас на сайті wowtrening.com.